Наразі попиту на оренду квартир та заміських будинків в новорічну ніч майже немає. Про це кореспондентам нашого міста повідомив експерт з ринку нерухомості Сергій Логутенко. За його словами, така ситуація значно відрізняється від того, що відбувалось в цей самий період в минулому році.
Вартості ще, яка там вже сформована, те ще нема, бо так вперед зараз ніхто не дивиться. Всі займаються якимись звичайними справами, не пов'язаними з новорічними святами. Напевно, ще рано. До війни, звичайно, в цей час вже був попит, вже була вартість якась сформована, вже люди бронювали, вже робили предоплати, а зараз такої тенденції нема.
Власне, навіть в минулому році квартири на новорічну ніч знімали не настільки активно, як до того. Все через ковідну пандемію. Але так чи інакше, попит на таку послугу був досить високим, тому і ціни були значно вищі, ніж в інші несвяткові дні. Зараз же, через повномасштабне вторгнення, вочевидь, людям не до святкувань, тому можна спрогнозувати досить незначне зростання ціни.
Ну, наприклад, суточна квартира на добу коштує зараз в центрі, там однокімнатна квартира десь тисячу гривень, ну вона буде коштувати тисячу п'ятсот гривень. Все.
На жаль, через постійні атаки країни-терориста зараз мало хто думає про свята. І навіть ті, хто планує відмічати Новий рік, будуть це робити з значно меншим розмахом. Але в цьому є і свої плюси. Якщо вам потрібно буде зняти квартиру на свята, вам це, скоріш за все, обійдеться значно дешевше, ніж в минулому році.